Всім привіт! З вами Поліна Різник. І я переможниця проекту «Кастинг» на нову ведучу від футбольного клубу «Кривбас». Відтепер саме я разом з вами щотижня буду підбивати підсумки виступів команд великої червоно-білої родини. Let's start! Кривбас продовжує підготовку до старту другої частини сезону в Іспанії. Ж Ф К у оновленому складі зіграв перший контрольний матч. Ю дев'ятнадцять з новим наставником проводить спаринги в режимі нон-стоп. Це все і, звичайно, крутий ексклюзив очікує на вас в цьому випуску. Обов'язково додивіться до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. Кривбас ю дев'ятнадцять у середині січня вийшов з відпустки та розпочав підготовку до весняної частини сезону. Наша юнацька команда вже встигла провести чотири контрольні матчі. Червоно-білі впевнено переграли в гостях Кремінь-два з рахунком п'ять один. В цій грі забивали Антон Циганков, який оформив дубль, Артем Іліка та Ярослав Шевченко. Ну і крапку в матчі поставив Артем Олексенко. Також двічі криворіжці з однаковим результатом розійшлись мировими з Інгульцем ю дев'ятнадцять і У Ф К Кривбас ю сімнадцять один один. За наших юнаків забивали Святослав Матяш і знову Артем Іліка. Більш детально про підготовку команди ю дев'ятнадцять моя колежанка Юлія Полякова.
Всім привіт! Ми знаходимося на контрольному матчі Кривбасу Ю дев'ятнадцять. Команда продовжує готуватися до сезону та проводить велику кількість спарингів. В міжсезонні відбулася важлива подія. Відтепер з командою працюють Олексій Прилепов та Юрій Штурко, які замінили на цій посаді Станіслава Опілкова та Миколу Кашевського. Наразі керівництво поставило перед командою та тренерським штабом чітке завдання.
Керівництво поставило задачу омолодитися і для того, щоб омолодитися, подивитися дві школи наші, які є. Тому сьогодні у нас була одна школа і інша, яка Ю сімнадцять, тому є що вибрати, і будемо брати і награвати вже їх на друге коло.
Зараз на перегляді в команді знаходяться декілька потенційних гравців, а також гравці команди Кривбасу Ю сімнадцять. Олег Сурдов, Артем Дударенко, Станіслав Мігуський, Тимур Нянчур, Артем Олексенко, Дмитро Мурашко, Артем Іліка та Андрій Андрієв і гравці У Ф К Кривбас. Іван Сльозка, Данило Корнієнко, Євген Маяков, Розмір Губенко та Ростислав Платко.
Ну, є дуже хороші хлопці з Ю сімнадцять, перспективні, тому будемо ставити акцент на них. Плюс є в нас дорослі, які будуть допомагати їм досягти мети. І саме головне, щоб вони працювали і розуміли, що хоче тренерський штаб від них.
На стадіоні «Спарта» сьогодні відбувається дербі. Між собою грають команди Кривбас Ю сімнадцять та Ю дев'ятнадцять. Але, як ми розуміємо, результат не головне. Для хлопців першочергово важливо отримати навантаження, а для тренерів – інформацію. Дякую за увагу. З вами була Юля Полякова. Поліна?
Дякую, Юлю, а ми продовжуємо дізнаватися новини Академії. Дві команди Дніпровського У Ф К «Кривбас» грають у зимових турнірах. У Ф К «Кривбас Ю сімнадцять» після чотирьох матчів на турнірі пам'яті Миколи Кудрицького має в своєму активі шість очок та займає сьому сходинку серед десяти команд. А от У Ф К «Кривбас Ю п'ятнадцять» в змаганнях пам'яті Максима Білого йде четвертим серед восьми колективів. Три перемоги та дві невдачі і дев'ять очок в турнірній таблиці. Головна команда жіночого Кривбасу розпочала збори зі спілкування з керівництвом клубу. Володимир Баєнко привітав дівчат та весь тренерсько-адміністративний штаб, а також окреслив як найближчі плани, так і майбутню стратегію розвитку жіночого футболу в Кривому Розі.
Сьогодні ми вийшли з відпустки, зібралися з керівництвом, ми поговорили, обговорили все, обговорили з тренерським штабом. Наразі в нас більше молоді, ми підписали молодих дівчат, з якими будемо починати цей чемпіонат, і сподіваюсь, ми створимо нову хорошу команду. У планах в нас провести чотири цикли тренувань і потім зіграти товариські ігри і зіграти вже з молоддю, подивитись, як ми будемо, як вони будуть.
На даний момент команду залишило дев'ять гравчинь, вісім з яких отримало статус вільних агентів. А ось у випадку з Лесією Ольховою відбулася дійсно історична подія. Вперше в своїй історії Ж Ф К «Кривбас» продав свою гравчиню. Домовленість було досягнуто з харківським «Житлобудом один», за який відтепер буде виступати захисниця. До контрольних поєдинків. Після виходу з відпустки команда провела результативну двосторонку сім п'ять. Саме такий підсумок цієї перестрілки. Після цього було зіграно контрольний матч проти команди Ю чотирнадцять клубної академії. Рахунок один один. Перший гол дівчат у дві тисячі двадцять четвертому році забила Синтія Мусунгу.
Грали першу контрольну гру з хлопцями з нашої академії. Це була команда Ю чотирнадцять. Наразі хлопці дуже добре грають у чемпіонаті України по ДЮФЛ. Вони йдуть на першому місці. Дівчата знаходяться під навантаженням, і для них це була перша гра, так сказати, з добрим суперником. До цього ми грали між собою двосторонній матч. Це була перша відповідальна гра після відпустки. У нас були на перегляді дівчата з Ю п'ятнадцять, а також дівчата з Ж Ф К Кривбасу два. Взагалом хотів би відзначити, що для деяких дівчат вони грали на нових позиціях і Проявили себе дуже непогано.
Також підготовку до другої частини сезону дівочої ліги Ю п'ятнадцять продовжують наші юні футболістки. Команда Дениса Мацебури поповнилася двома виконавицями – півзахисницею Веронікою Непошивайленко та крайньою правою нападницею Поліною Назаренко. Телефоном прокоментував поточну ситуацію старший тренер Денис Мацебура.
Наразі ми тренуємося у одноразовому режимі, проводимо контрольні ігри кожну неділю. Також в нас наразі дуже класний мікроклімат у команді. Дівчатка вже з нетерпінням чекають на відновлення другої частини чемпіонату України Ю п'ятнадцять. В цілому команда майже укомплектована. Чому майже? Тому що ще досі тривають пошуки голкіперки, адже основна наша гравчиня Аліса Красікова продовжує відновлюватись після дійсно жахливої травми, яку вона отримала у розташуванні збірної України Ю п'ятнадцять. Тому якщо вам ще не є п'ятнадцять років і ви мрієте спробувати себе у якості голкіперки, пишіть нам у соцмережі, будемо раді вітати вас у великій червоно-білій родині.
А зараз обіцяний ексклюзив. У нас на зв'язку екс-футболістка Кривбасу, найкращий бомбардир в історії клубу Поліна Янчук. Поліна, привіт! Як у тебе справи? І розкажи вболівальникам, де ти зараз?
Привіт, зараз я знаходжусь в Туреччині, в місті Стамбул. Граю у вищому дивізіоні Туреччини в команді, яка називається Бейлербей. Зараз ми знаходимося на четвертому місці, але амбіції команди взяти призові місця чемпіонату.
Супер, бажаємо тобі досягти справді всіх цілей. Ти вже встигла дебютувати за новий клуб і навіть відзначитися дебютним голом. З чим тебе ми вітаємо. Скажи, як тобі рівень турецької ліги та що тебе більш за все вразило?
Дякую за привітання. Мені подобається саме рівень чемпіонату, він трохи не схожий на рівень в Україні. Тут трохи по-іншому, коли команди з верхньої частини чемпіонату грають з командами, які нижче класом, то завжди важко, і люба команда може обіграти любу. І саме в цьому основна відмінність між чемпіонатами України і Туреччини. А про речі, які найбільше вразили, то це, це неймовірно красиве місто Стамбул. Тут два моря і дуже красиві краєвиди. Ще не скрізь встигла побувати, але, надіюсь, з часом зможу відвідати всі краєвиди Стамбулу.
І що красивіше, ніж наш Кривий Ріг?
Напевно, трохи краще, ніж Маклан, але все-таки не той рівень, як дев'яносто п'ятий квартал.
І я знаю, що ти хотіла звернутися до наших вболівальників, і ми залюбки даємо тобі таку можливість.
Так, хотіла звернутися до вболівальників, подякувати за підтримку, яку вони надавали приблизно там півтори, півтори року, коли я була в команді.
Хочу їм побажати вірити і надалі в команду, ходити і відвідувати матчі, вболівати за дівчат і підтримувати молодь. А дівчатам хотіла би передати привіт, хотіла би побажати удачі в чемпіонаті, подякувати і побажати також удачі головному тренеру Константину Вікторовичу. Хотілося б, щоб приставку ВО вже прибрали і він став повноцінно головним тренером жіночої команди.
Дякую, Поліна, була рада тебе побачити. Па-па!
Дякую, удачі вам.
А тепер перенесемось до Іспанії, де медіавідділ еф ка «Кривбас» продовжує висвітлювати проведення зимових зборів головної чоловічої команди клубу для наших вболівальників, а також виконувати велику соціальну місію – нагадувати всьому світу про те, що в нашій країні триває війна, і про те, як важливо зараз об'єднатися у боротьбі з країною-терористом. На зв'язку з нами Роман Васильковський. Романе, вам слово.
Hola, amigos! Збір Кривбаса тут в Іспанії у самому розпалі. І я кажу не тільки про навчально-тренувальний збір, а й про збір коштів на автівки для наших захисників. Посилання на банку в першому закріпленому коментарі. До речі, хочу нагадати про те, як наприкінці року ми разом збирали на еф пі ві-дрони для наших бійців. один мільйон триста тисяч гривень було зібрано разом з болівальниками та нашими партнерами. І у нас є приємна новина від підрозділу «Регбісти».
Ми, підрозділ «Регбісти», хочемо подякувати футбольний клуб «Кривбас», мережу магазинів «Аврора» та всіх небайдужих, хто долучився до нашого масштабного збору. Завдяки вам сьогодні ми зробили замовлення на шістдесят еф пі ві дронів та обладнання для двох екіпажів. З вашою підтримкою нищити ворога стає ефективніше. Слава Україні! Героям слава!
Перейдемо до спортивних новин. Екватор зборів подолано, позаду три міжнародні спаринги, дві перемоги з однаковим рахунком два нуль над польським П'ястом та угорським Ференцварошем. Також в активі червоно-білих одна поразка. Так, саме в активі, тому що в матчі з регулярним учасником Єврокубків, чеською Вікторією, футболісти здобули безцінний досвід, а тренерський склад отримав багато корисної інформації.
Дуже важко на зборах, коли ти отримаєш дуже велике навантаження. Виходити і грати зовсім не, не, те, не те состояння, яке, як то кажуть, то хлопці перебороли, тим більш ми грали дванадцяті, дуже таке жарк, жарка погода, і хлопці молодці. Саме головне, що вони отримали навантаження, і ми подивились деякі там схеми, які ми хотіли пропрацювати. Так що хлопці молодці, працюємо далі.
Із приємних новин. На другому етапі зборів до тренувань в загальній групі приєднався Іван Дібанго, який пропустив першу частину через вірусну хворобу.
I'm so happy to come back on the pitch.
Я дуже радий повернутися на поле і знову тренуватися в загальній групі.
Uh, it's my second training with team since I'm sick, so And
Дуже важливо зараз отримувати навантаження, щоб повернути втрачені кондиції.
Yes.
Раді вітати тебе, козаче.
Дякуємо, Романа. Ми повертаємося в Україну і продовжуємо випуск Кривбас Ньюз. До ексклюзивних новин. еф ка «Кривбас» приєднався до дванадцяти клубів Української прем'єр-ліги, які в другому колі будуть транслюватися на каналі У П Л Т Б. Новостворений канал буде в максимальному доступі на більшості О Т Т-платформ, а також в кабельних та супутникових мережах. Позиція клубу залишається незмінною.
Друзі, поки ми будемо говорити, хто в пулі, хто не в пулі, то у нас не буде єдиного українського футболу. Зараз, коли вся країна об'єдналася, разом боронимо країну від ворога, ділити когось на пули – це останнє, що ми повинні робити.
Ну і наостанок трошки позитиву в цей непростий час від ведучого футбольного клубу «Кривбас» Артура Капітонова. Сьогодні він вийшов на вулиці міста з простим запитанням, на яке не всі змогли відповісти.
Всім привіт! Сьогодні вирішили вийти на вулицю нашого міста, щоб дізнатись, наскільки добре наші мешканці розбираються в українському футболі та що знають про Кривбас. Поїхали! Чи слідкуєте за українським футболом, чи знаєте, хто зараз на першому місці в чемпіонаті України?
Я чесно не знаю, вже давно не цікавився.
А футбольним клубом «Кривбас», можливо, цікавитесь, знаєте, що команда відновилася, відродилася після банкрутства?
Не знаю.
Ні, не знаю, на жаль.
А ви мешканка нашого міста?
Так.
Так як, ну, як ви думаєте, хто зараз на першому місці?
Україна. Я не слідкую.
А якщо подумати?
Кривбас, напевно.
Молодець!
Е, Кривбас, да. Кривбас. Кривбас.
Правильна відповідь. Да. Там є шістнадцять команд, і на якому місці серед шістнадцяти команд ком- команда «Кривбас»?
Ну, на, на другому.
Вище?
Першому?
На першому місці «Кривбас».
Кривбас іде на першому місці в чемпіонаті України.
Вроде бы, вроде бы, вроде бы на... Щас, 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 на, на десятому був вроде бы. Ні.
Ні, вище.
Вище?
Да.
На п'ятому вже.
Навіть ще вище?
на другому.
На, першому.
На, на першому місці зараз.
Це Ю дев'ятнадцять или...
Ні, основна команда.
Основна.
Кривбас. Ну, це дуже здорово. І від Вернидуба можна такого очікувати, оскільки це...
Не просто тренер, а з такою харизмою людина, вона може завести колектив.
Two hours later.
Це дуже здорово.
Можливо, знаєте, хто на першому місці зараз іде?
Ні, я не знаю.
Не слідкуєте. А за командою з нашого міста слідкуєте?
Ні, не фанат футболу.
Поняв, гарного дня вам. Ви більше по бігу якомусь, да?
Чи знаєте ви, е, хто зараз іде на першому місці в чемпіонаті України?
Ні.
Ну, я там таку маленьку можу дати підсказочку.
Кривбас.
Кривбас — це правильна відповідь. А можливо, ви знаєте, хто головний тренер зараз команди?
Ні.
Ні, на жаль, не знаю.
Ні.
Юрій?
Гагарін.
До побачення.
Юрій Вернидуб.
Тобто ти цікавишся командою, так?
Так.
І підписаний на нас в соціальних мережах?
Ні.
Обов'язково підпишись, добре? Тому що Кривбас.
Кривбас це ми.
Але взагалі не слідкуєте за командою? Чи десь, може, підписані в соціальних мережах, десь бачили?
Ні, не підписана, але коли є можливість, то слідкую.
А ви слідкуєте за жіночою командою?
Звісно, ми ходимо Вболівати.
вболівати.
Кривбас, ми крові одної, навіки з тобою, Кривбас, Кривбас!
Кривбас – це ми.
Ось такий вийшов наш перший випуск у новому сезоні. Напишіть своє враження в коментарях і не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на нашу сторінку в YouTube. З вами була Поліна Різник. До зустрічі у наступних випусках Кривбас Ньюз.